Якщо ти співаєш і хочеш заспівати на улюбленій пісні, це відео для тебе. Тож дивись. Щойно з'явився новий потужний і безкоштовний штучний інтелект для відокремлення вокалу від музики. І зараз ми хочемо його протестувати.
Спершу заходите в Google і пишете Vocal Remover and Isolation.
Коли ви заходите в програму, зліва бачите багато опцій для обрізання звуку та зміни тональності, але наразі ми ними не користуємося.
Натисніть на опцію Browse my file і завантажте потрібний файл. Обов'язково пам'ятайте, що файл має бути у форматі MP3, а не іншому.
Чекаємо кілька хвилин, поки файл буде проаналізовано. Час обробки залежить від швидкості вашого інтернету. Чим швидший інтернет, тим швидше відбудеться процес.
Тепер наш музичний файл поділено на дві частини – Music і Vocal. Тепер давайте перевіримо якість. Добре, ми побачили, як круто і професійно відокремлюється вокал від музики. У правій частині зображення натискаємо на Save і вибираємо, який файл ми хочемо зберегти – музику чи вокал.
Що ж, це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося. До речі, не забудьте поставити лайк і підписатися.